Учні Кременчуцького ліцею №5 імені Тараса Григоровича Шевченка вже вкотре доводять, що кожен може зробити свій внесок у боротьбу проти агресора та перемогу України. Сьогодні у цьому навчальному закладі відбувся традиційний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
Не вперше проходять у нас благодійні концерти, але цього разу ми силами наших дітей. В понеділок у нас сьогодні запланованих два, і ми проводимо два концерти, де виступають тільки учні початкових класів. Тому і донатять, і танцюють, і ми дуже підтримуємо. У нас дуже багато батьків воює, саме батьків нашої школи. І ми хочемо, ну, ці кошти направити саме на адресну допомогу, кому які запити будуть поступати.
Саме наймолодші учні завдяки своєму таланту та бажанню допомогти створили феєричну шоу-програму, до якої увійшло близько 20 номерів з віршами, піснями, танцями та навіть акробатичними етюдами.
Сподобалось, да, виступати на сцені перед повним залом? І наскільки взагалі такі концерти важливі, як ви вважаєте?
Я думаю, вони важливі, і мені дуже сподобалося танцювати.
Мені теж важливі і, ну, мені теж сподобалось. Це і репутація твоя піднімається, ну, це дуже класно.
Бажаю, щоб війна закінчилась.
Берімо приклад з юних благодійників і підтримуємо наше військо, адже саме від кожного з нас залежить майбутнє сильної, вільної та незалежної України. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.